Привіт-привіт! Знову вечір неділі, а це значить, прийшов час програми «Сонячне коло». І сьогодні на тебе чекають уроки вокалу. Прекрасні голоси, які заворожують. Як навчитися співати так само? Я вирішила дізнатися, де та як готують майбутніх зірок сцени.
You just walk through it, and I remember.
Світова сцена рясніє розмаїттям артистів та співаків. Всі вони безмежно талановиті та знамениті. В тебе на стіні висить плакат Авріл Лавінь, та її пісні давно вже заспівані в гребінець. І здається, що твій голос нічим не гірший за неї. Але чому ж вона зірка, а ти продовжуєш співати дома перед дзеркалом? Сьогодні ми розкажемо, що потрібно, аби досягти успіху, та познайомимось із тими дітьми, хто вже впевнено крокує до своєї мрії. Секрет успіху найвідоміших вокалістів світу – це не тільки команди продюсерів, іміджмейкерів і музикантів. За плечима у кожного солідна вокальна підготовка, що дозволила їм розкрити красу і силу їхніх голосів. Вокальне мистецтво – це майстерність оволодіння своїм голосом. В цьому тобі допоможуть досвідчені вчителі, які зможуть розвинути твій талант, зробити твій маленький струмочок голосу глибоким безкрайнім морем. Воно однаково може бути і бурхливим, і спокійним, силою своїх хвиль зробить мушлі і каміння негострими та красивими. Так само і голос під правильним керівництвом та спіклуванням зможе заспокоїти схвильоване серце та загоїти душевні рани або змусити посміхатися та танцювати. Коли ти вже вирішив серйозно займатися над розвитком своїх даних, то починати треба із постановки голосу. Це одне з найважливіших занять. Виявляється, що дихати теж треба правильно. Це запорука успіху. Ось одна із вправ, яку мені вдалося побачити. Дівчинка розказує такий великий віршик на одному диханні, а це, погодьтеся, дуже складно.
Хомка, Хомка, хомячок, полосатенький бочок. Хомка раненько встает, щечки моет, шейку трет, подметает Хомка хатку и выходит на зарядку. Хомка хочет сильным стать, раз, два, три, четыре, пять.
Мені завжди здавалося, що якщо людина вміє співати, то їй абсолютно не потрібні уроки вокалу або якась теоретична частина предмету. Бо якщо маєш талант від Бога, то що ж нового можуть розповісти якісь там вчителі?
Але визнаю, що дуже помилялася, адже голос, як і кожен талант, треба розвивати правильно. Фундаментом майбутнього вокаліста є базова постановка голосу. Ось, наприклад, хто з вас знав, що коли співаєш, потрібно дихати не грудьми, а животом. Про ці помилки кажуть як педагоги, так і самі діти.
Выбирать из всего того, что как бы предлагается в вокале, в вокальной методике, самое действенное, самое то, что вот здесь и сейчас поможет, и при этом не навредит вокалисту, потому что многие вокалисты, многие даже педагоги-вокалисты не знают основ того, что, например, если ты неправильно поешь, ты можешь навредить своему голосу, навредить своему горлу и сделать себе нехорошие болячки, которые там в итоге можно даже операции всякие делать. Ну, никто же этого не хочет, правильно? Вот. Поэтому выбираю максимально. То есть идет основа у меня из классики, потому что классика, опять же, точно так же, как и в танце или в другом деле, от нее уже можно делать все, что угодно. Можно эстраду, можно <laughs> народный, можно еще что-то, джазовый или еще что-то. Классика дает основу. Ты знаешь, когда ты поешь, что значит, ага, надо опирать, надо дышать животиком, как дышат просветленные люди йоги, <laughs> вот, дышать животиком. Вот. Петь свободно, чтобы звук лился, чтобы мы чувствовали себя действительно, там, я не знаю, мировыми звездами.
Много допускал ошибок, ну, пел на горле.
Наступною сходинкою до ідеального звучання є правильне вилучення звуку. Це й робота над артикуляцією, над твоєю дикцією та правильною вимовою, а також грамотною подачею звуку.
У жирафа есть вопрос. Для чего высокий рост? Видно с этой высоты всех, кто прячется в кусты.
2 горка, 3 горка, 4 горка, 5 горка, 6 горка, 7 горка, 8 горка, 9 горка, 10 горка, 11 горка, 12 горка, 13 горка, 14 горка, 15 горка, 16 горка. Все.
Ще одне правило кожен вокаліст має засвоїти: співати без розспівування – злочин. Більшість проблем, пов'язаних з голосом, викликані нерозумінням важливості цього факту. Вокал – це як спорт. Співати без розспівування – все одно, що піднімати штангу без розминки. Жоден професійний спортсмен не буде ризикувати і сідати на шпагат, попередньо не розігрів м'язи і зв'язки. Співочий голос загалом вимагає точно такого ж ставлення. Принаймні при освоєнні вокальної техніки вправи, які на початку для вокаліста були складними, важкими і вимагали певних зусиль при виконанні, поступово перетворюються в знайомі, зручні і рідні. Так із вправи виходить розспівування, і одна ж та ж вправа з розряду тренувальної переходить в розряд розминочної.
Комплекс вправ допоможе розвинути твій голос та слух, навіть якщо займатися ти прийшов тільки з великим бажанням, не маючи при цьому ніяких навичок або впевненості в своїх силах. Унікальна методика навчання допомагає усім, головне – твоє бажання та прагнення до успіху. Прикладів таких дивовижних перетворень дуже багато. Лише послухайте про історію перетворення Діани.
Она самая первая моя ученица. Мы начинали с самого малого, там, дыхание, дикция, скороговорки, потому что дикция была плохая. Просто ребенок считал, что у нее очень низкий голос. Вот, как бы, мне мама сказала, кто-то сказал, что у меня низкий голос, и вот это вот она пришла, все как бы где-то непонятно где голос. И вот мы начали потихоньку, ну, вы слышали, что у нее очень высокий, звонкий, вот близкий, мы этого очень долго добивались. Вот. Но она молодец. Опять же, это не только мой труд, но и труд ребенка, и видно, что у ребенка был, ну, есть большое желание. Вот. Подбирали определенный репертуар, все начиналось далеко не с кукушки, начиналось облака, там что-нибудь такое, самые какие-то элементарные детские распев и ой, песни. Вот. Ну и сейчас потихоньку усложняем репертуар.
У меня гораздо стала лучше дикция, дыхание. Я раньше не всегда в ноты попадала, у меня гораздо лучше стал слух. И вообще я очень развила свой голос в плане выше стал, сильнее.
Я бы хотела нарисовать мечту Солнце и ветер, молнию на лету. Я бы хотела нарисовать полет, ветер свободы, что меня вдаль несет. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, что возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Я бы хотела время нарисовать, чтоб наконец улыбку твою поймать, чтобы навечно красок застывших цвет в рамке окна оставил свой силуэт. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, чтоб возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Вместо слез нарисовать цветы, вместо разлук мосты, вместо утрат мечты. Но красок нет, что возвратить рассвет, чтобы каждой минуте вслед не говорить прощай. Не говорить прощай, не говорить прощай, чтобы каждой минуте вслед не говорить.
Прощай.
Цей приклад іще раз підтверджує, що немає неможливого або недосяжного. Отож, не слухайте, якщо вам кажуть, що вам ведмідь на вухо наступив. Бо, виявляється, співу можна навчитися, як і математиці. Головне – завзятість та відданість.
Я спів у лісах, зозуля кувала. До рання в спогадах у думках заблукала. Наче я.
Научить петь не только тех, которые уже красиво поют, да, а брать детей, которые не имеют никаких данных, никаких там ни голоса, и что-то вот развивать еще у них, потому что методика на самом деле может научить петь любого человека.
Вот я смотрю на человека, на то, что у него внутри. Хочет он петь. Есть такое, иногда бывает у человека настолько бешеное желание петь, что даже вот и с его минимальными данными, там 2-3 ноты, в которые он не попадает, вот, но есть вот это желание работать, просто такое прям аж глаза на лоб лезут, горят. И он готов слушаться, говорить, ну, делать все, что я там говорю, есть рост.
Але до чого ж прагнуть всі ті, хто так віддано займається? Які вершини збираються підкорити, коли закінчать навчання? Та якими успіхами можуть похизуватися вже зараз?
Лауреат третьей степени в международном конкурсе «Золотая нотка», который проходил в прошлом году в Днепропетровске. Успех, ну, это когда ты чего-то достигаешь. Ты к этому идешь, идешь, идешь долго времени. Бывает год, два, даже 15, может быть, лет. И ты этого добиваешься.
А для тебя лично?
Для меня лично это получить хотя бы диплом участника в каком-то концерте. Это тоже для меня будет успех. То есть я буду вот, ну как, я не буду никем в конкурсе, а буду вот уже хотя бы участником. Да, вот я показал то, что мог. То есть в следующем там разе, в следующем году этого конкурса я, может, получу что-нибудь высшее.
В наш час на співаків чекає велика кількість конкурсів, талант-шоу та фестивалів, де вони в усіх барвах можуть показати своє вміння. Але так само на них чекає і велика конкуренція, адже спів чи не найпопулярніше заняття сучасності.
Из малышей сегодня вы снимали Евдокию.